Пане Сергію, не можу не поставити вам одне запитання. А після нашого ефіру з вами про те, де ви розповіли про те, як ви тримали оборону в Жулянах, було багато дописів. Я читав і коментарів. І от було три головних питання, які всі ставлять, бо вони не отримали відповіді. Як ви ризикнули злити е- пальне з літаків, якщо, наприклад, це було в літаки для Зеленського, бо так був, ну, так люди зрозуміли. Хто міг таке дозволити? Це ж президентський літак. Хто може таке дозволити? Та ні, ніхто би не ризикнув. Це все для червоного слівця. Це перше запитання. Друге запитання. Чому е, Кривонос недовольний, що його зараз не використовують в армії, він же може спокійно жити і ходити по ефірах? <laughs> Це друге запитання. Я розумію, що люди не розуміють військове ваш, ну, ваше, ваше ставлення до армії, це окремо. А третє питання найцікавіше. А, а хто вам взагалі дав дозвіл робити все це на, в Жулянах? Ви там пошкодили асфальт, все інше. От якщо б ви по-іншому себе вели, може би і справи не було. Що можете сказати по всіх трьох питаннях?
Відповідаю. Мене абсолютно не цікавила позиція, чиї це літаки, бо е, і навіть якщо б на них було написано, блін, е, Володимир Зеленський великими зеленими літерами, мені б це було б до лампочки. Чому? Тому що ці літаки заправлені е, е, були загрозою для знаходження моїх людей в районі е, центрального, е, центральної нової будівлі аеропорта. В разі, не дай Боже, якихось загорання або вибуху, це загинуло б не одна сотня людей. Я не маю права е, на такі помилки, це суто з професійної точки зору, мене менше всього грібало, чиї це літаки. Ці літаки були загрозою для моїх людей. Тому я дав команду злити і прибрати. І навіть якщо б мені тричі сказали, що вони президентські, сказав, до побачення, ваш час вийшов. Треба було ці питання вирішити до війни. Наступне. Е, знаєте, от я згадую, аналізую е, перші дні повномасштабної агресії, вони були кошмарними, вони були страшними для українського народу, але вони абсолютно не були проблемними для тих, хто воював з чотирнадцятого року і хто був готовий до цієї війни. Морально і ментально. Я скажу, в чотирнадцятому році в певних моментах було значно складніше. І в тому числі і психологічно для е, тих, хто мусили відкривати вогонь в сторону таких самих людей, не в тому розумінні ментальному, а фізіологічному, щоб їх вбивати. Ми це переступили ще в чотирнадцятому році, і для Збройних сил це не була абсолютно ніяка проблема. Так от я скажу, в чому був великий плюс, що е, в перші тижні повномасштабної війни е, достатньо мало прикладів, де влада щось там адекватно могла мекати, бо їх взагалі не було. Вони не заважали робити ті речі, які, знаєте, це як е, природа не любить е, пустот, так от ті пустоти, які з'явилися після того, як влада була демотивована і втекла в багатьох напрямках, або самоусунулась, ці е, ніші моментально зайняли ті, хто мали спроможність прийняти рішення, віддати розпорядження і здійснити певні речі. Той самий приклад того ж самого Харкова, той самий приклад того ж самого Чернігова показав, що не очікуючи ні рішень яких, місцеві органи самоврядування значно краще зробили, ніж би очікували команди з Києва. Київ був паралізований і він мовчав. І ніяких боїв там в першу добу або в другу добу знаходив в районі президентського кварталу не було. Це откровенніший чос, там прозвучало тільки два постріли. Один був попереджувальний, бо там хтось пішов не туди, куди треба, а другий постріл, коли е, за певною інформацією застрелилося один з охоронців е, другої посадової особи е, в нашій державі. От вся стрільба була, не знаю, можливо, він за національністю був про те, що говорив пан безпосередньо президент, можливо, і може про нього і було на увазі. Але він був один, і там ніяких супергруп не було. Ну і ще таке, що стосується, а чи зробив би я це ще раз? Повірте, абсолютно спокійно зробив би і ні на хвилиночку не задумався, бо я розумів, що е, виведення з ладу тимчасово е, злітно-посадкової смуги аеропорту Жуляни е, робить аеропорт Жуляни абсолютно непотрібним з точки зору використання як десанту для прийому великих літаків. Це мені було зрозуміло, бо це моя була попередня тридцятирічна робота. Мене вже вчили, потім я вчив, вчив людей захоплювати аеродроми. Також мав певний досвід захисту аеродрому в дві тисячі чотирнадцятому році. Я розумів, наскільки це важливо – швидко прийняти рішення. А що стосується потім оцих кримінальних справ, які з'явилися тільки через чотири місяці після того, як ми все офіційно здали і пішли, і потім через чотири місяці роздуплилися і почали лупашити кримінальні справи, то обвинувачують в незаконному командуванні, то нанесенні злітно-посадкової смуги, то ще чогось. То задаю питання, а чому тоді е, через тиждень, як ми звідти пішли, командувач Державної прикордонної служби разом з секретарем ер ен бе о там піарились? Вони теж не знали, що це не можна було робити. Чому безпосередньо е, через чотири місяці тільки всплили ті факти, які до того не вспливали? Так само, як нам обвинувачувалися, там, що ми десь щось розкрали. Я не забуду, коли в останній день нашого перебування примчалося декілька народних депутатів і стали розповідати, що золото з тих duty free вкрадено. Я говорю, ну підивіться, піднімайтесь нагору, дивіться. Подивились, все ціле, все ціле. Заткнулись, розвернулись і поїхали.
Ви бачите, вибачте, ви бачите, народних депутатів турбувало золото, не те, що ви захистили аеропорт, а золото.
Тому,
Ну такі, які народні депутати, такі інтереси.
ну,
Окремі інші народні депутати з іншого інтересувалися.
А що стосується взагалі той самої злітно-посадкової смуги, також цікавий момент. В грудні двадцять першого року керівництво аеропорту Жуляни провело, провело потужну конференцію, де вони розповіли, що в планах на двадцять другий рік закритий аеропорт Жуляни на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Планувалося повністю її розібрати, знести і заливати заново, розширяти цю злітно-посадкову смугу. То про яку шкоду йде мова? І ще такий нюанс, що злітно-посадкова смуга там не асфальтна, там бетонна, і ну, от візьміть е, літрову е, баночку оливи, налийте на бетон, і наскільки вона просякне тією оливою. Так, на час висадки десанту воно б спрацювало сто відсотків. Але коли безпосередньо використовуючи хімічні реактиви або звичайні паяльні лампи попрацювати декілька тижнів, то е, ефект буде нульовий. Ну, це можна безпосередньо вже привести до робочого стану. Тому це був трындьож ні про що, це було намагання посадити на гачок е, людину, яка розглядалася, як тоді було сказано з слів е, Валерія Федоровича, що як майбутній можливий е, як там, супротивник на президентських перегонах, тому треба його нейтралізувати, треба його не, все ж таки відмінити накази по моїй службі в Збройних силах, а потім ще зачепити безпосередньо по аеродрому Жуляну. Ну і що? На, на що я тоді відповів? Передай йому, що е, він як верховний головнокомандуючий, гарант Конституції перестав для мене існувати, бо сам гарант Конституції, гарантійне право мені е, да, Конституція дає захищати Україну. Мене цього права позбавив президент. Наступне е, питання, яке для мене також важливе, що, е, на що я сказав, що для цієї країни в свій час я захистив уже другий аеродром, так само, як в свій час для цієї країни на різних посадах чітко виконував свої службові обов'язки і приймав участь в формуванні е, В Д В, яке потім стало Д Ш В в дванадцятому-тринадцятому роках, і був начальником штабу цього потужного роду військ. Так само, як і в п'ятнадцятому-шістнадцятому з подачі певних посадових осіб і з моїм активним участю було створено С С О, і саме якраз пізніше з моєї подачі почалось питання розвитку територіальної оборони. Правда, не територіальної оборони України, а створили все ж таки сили територіальної оборони. Це трошки не те, що хотілося б. Тому мені є чим похвастатись і що сказати своїм е, можливим обранцям, які, можливо, з часом будуть е, когось вибирати чи не обирати. Але зараз мене менше всього цікавить питання виборів, мене зараз цікавить питання національної безпеки і е, територіальної цілісності і недоторканності України. І коли люди, які знаходяться при владі, граються в амбіції виборів, які ми не бачимо за туманом війни, я розумію, що ці люди не є патріотами України, не є професіоналами своєї справи, і наше завдання безпосередньо спонукати їх рухатися в потрібному напрямку. Чому величезна кількість заводів не працює, відповідно, які могли б випускати продукцію? Чому не несуть відповідальності ті, хто поставляє гівно для Збройних сил, м'яко кажучи? Чому населення України не готується до довгомасштаб, до великомасштабної затяжної війни? Чому це все не робиться? Ми хочемо перемогти в війні, це наші мрії. Але ми нічого не зробимо для того, щоб ці мрії використати. Ми не тренуємо себе як державу. Не тренуємо. І оце найстрашніше, що є в розумінні того, що е, є проблема, є розуміння, як її вирішити цю проблему, але абсолютно немає бажання керівництва держави цю проблему вирішувати.
Пане генерале, одне маленьке уточнення. Ви сказали, що вам інкримінують незаконне керування, але ж, наскільки я розумію, ви отримали безпосередньо наказ від головкома Залужного. Я можу помилятися?
Е, ні, ви не помиляєтесь, ви все правильно сказали, але ж е, безпосередньо пізніше е, документи, які е, були е, підписані на початку війни, чомусь десь пропали. Але фотоскріни мають таку, знаєте, спроможність безпосередньо, е, як не горять, рукописи не горять, як казав один з киян е, про москальську орієнтацію, так само я скажу, що е, певні документи і величезна кількість свідків, які приймали участь. Ну, от я не можу собі уявити незаконне командування. Тобто, умовно кажучи, зараз, проходячи десь там на фронті, я заходжу в будь-який штаб там е, угруповання і кажу: доброго дня, я приймаю рішення на себе, і всі зразу: так, ми раді вас бачити, давайте командуйте. Ну це ж маразм. Це ж показує, що тоді безпосередньо тоді при владі був повний колапс, хоча він реально був, і е, безпосередньо незаконно командували. То хлопці, які безпосередньо е, захищали е, той самий Херсон до останнього патрона, вони теж незаконно загинули. Чи хлопці, які захищали той самий Чернігів, чи захищали той самий Мощун, яка величезна кількість людей на початку Великої війни, не маючи ніякого юридичного відношення до лав Збройних сил та інших силових структур, загинуло за Україну. І зараз головний величезний біль, а як же безпосередньо е, зробити, е, скажімо так, юридично узаконити безпосередньо їхні е, загибель, і що вони загинули не просто так, і що їхні рідні е, мають право на певну якусь е, підтримку з боку держави. Це ж ні хрена не вирішується державою. Зате, як подивитися, яка величезна кількість у нас учасників бойових дій в лапках з'явилась, не виходячи за межі київського гарнізону, навіть якого київського гарнізону, навіть львівського гарнізону. Вон вам приклад того ж самого генерала Ткачука, який там по документах е, супер воював, а на виході і далі набивав кишені, знаходячись на посаді е, керівника Національної академії сухопутних військ.
До речі, коли я заходив в Ірпінь, мені попереджали, враховуючи, що в мене немає ніякого статусу, якщо зі мною що станеться, буде записаний як волонтер, який просто загинув, так сталося. Я розумів це. І ще одне, наскільки мені відомо, я спілкувався з оточенням Валерія Федоровича, вони кажуть, що він готовий підтверджувати навіть в суді те, що він надавав вам наказ. Я думаю, що якщо б суд хотів розібратися, просто поставили б запитання. Але, мабуть, комусь запитання не хочеться ставити.
Знаєте, да, от е, на тому тижні е, було засідання безпосередньо Громадської ради Міністерства оборони, і одне з питань розглядалося це все-таки виконання закону про національний супротив. Виступали різні посадові особи від е, різних державних установ, і коли один потужний полковник почав розповідати, що от е, люди цивільні не мають права брати в руки зброю, е, бо вони будуть вираховуватися комбатантами, їх може бити як ворог, так безпосередньо убити і наші військові. Я так послухав, думаю, як цей би цей полковник е, під час боїв за Київ та інші міста отаке ляпнув би, блін, то ми б точно тоді втратили і Київ, і втратили Чернігів, і Харків. Люди тоді не питали юридично, як воно там. Люди е, бажали захистити і вважали себе обов'язком захистити рідну землю. І брали зброю, тому що так треба було робити, а не чекати підпису печатки в військовому квитку чи іншому документі. Слава Богу, українці хватило розуму, наснаги і завзяття, незважаючи на юридичні нюанси, чи ти юридичний воїн, чи ні, бути воїнами за духом. І тому вони не чекали, коли влада роздуплиться з юридичними нюансами, а брали зброю і вбивали врагів.
Але при всьому цьому, наскільки мені відомо, комусь в голову прийшла дивна ідея провести затримання ще одних генералів. І в переліку цих генералів мені так злі язики з Банкової нашептали, є прізвище Кривонос, є прізвище захисника Миколаєва Дмитра Марченка, є інше прізвище. Ви щось про це чули?
Так, чув, ну, не здивований, якщо чесно, і одне з <laughs> питань, до яких я готовий, я розумію, що влада вміє маніпулювати законом, і відсутність військової юстиції дозволяє їм це робити достатньо чітко. І те, що, наприклад, там вони довгий час слідкують за мною і е, відслідковують мої дії, і це ж, дивіться, за кожною людиною, яка там відноситься з точки зору до них як е, до людини, яка там е, створює яку певну загрозу існування е, сраки які, людей, які сидять в ОПі, е, Працює ж величезна кількість людей, в середньому від восьми до дванадцяти чоловік відслідковує того ж самого Кривоноса чи того самого е, генерала Марченка. І хочу задати питання, вам нема чим зайнятися, у вас шпигунів ще е, величезна кількість, яких ви мусите ловити, яких ви мусите виявляти, а ви починаєте ловитися, ганятися за тими, хто своєю попередньою службою і життям показав, що вони не є точно, блін, якимись там негідниками, а вони є нормальними професіоналами і патріотами безпосередньо е, власної країни. Тому, якщо в моїй хаті з'явиться там е, людини, люди з приписами, що стосуються обшуку, і під час обшуку вони знайдуть щось там, зайву жменю патронів, під час війни зайва жменя патронів ніколи не е, безпосередньо буде зайвою. Чи під час війни е, якась зайва одиниця зброї, у мене офіційної зброї більше ніж достатньо, наша мені е, лі, е, ліва зброя. А що ще вони можуть? Підсипати жменю якогось е, кокаїну чи героїну? Не можуть вони це зробити, бо вони самі його внюхають краще, воно для них буде простіше. Що ще вони можуть? Підкинути гроші, так а де ті, де ті гроші взяти, хто повірить, що у Кривоноса є зайві гроші. Моя пенсія не дозволяє безпосередньо, особливо там відкладати гроші, бо з урахуванням того, що е, ціни ростуть, а пенсії ні. І мало того, держава потужно зменшує е, кількість цих е, виплат пенсії, ну, плюнули в, в, в обличчя не одному мільйону українців, пенсіонерам, які зменшили пенсію. Хтось е, поніс за це відповідальність. Нам же закон пише, що ми мусимо е, розуміти, що закон в пониження е, не може працювати. А при зеленій владі може. Тому е, стосується те, що вони намагаються залякати е, тих людей, які мають власну точку зору і можуть бути е, незручними, називаємо так. Слово незручне – це коли кістка в горлі стоїть і зелені не виплюнуть, ні е, ковтнуть не можуть. Оце мов та кістка, яка в них в горлі. І от вони намагаються безпосередньо такими діями, це тупо така е, російський стиль е, роботи ен ка ве ес і е, ка ге бе е, чи, чи попередніх часів Радянського Союзу. І от вони намагаються дотиснути і залякати всіх людей. Ну, хай лякають, господі. Ну, е, де оці лякуни були е, в тому самому лютому двадцять другого року? Е, посилено палили кримінальні справи або кримінальні впровадження уже в самому Хмельницькому чи ще десь. Чи е, вони думають, що коли е, в центрі Хмельницького палилась величезна кількість документів, вивезених з Києва, ніхто це з е, хмельничан не бачив, і таких прикладів більш ніж достатньо. Тому нехай вони бояться, мені боятися нема чого, я абсолютно спокійно власним е, друзям і співслужбовцям дивлюсь спокійно в очі. І в будь-який момент все ж таки сподіваюся, що зможу знову повернутися до лав Збройних сил, незважаючи на офіційну заборону мене призивати.
Пане Сергію, я вам скажу так, я є експертом з стратегічних питань інформаційного, інформаційного захисту. Я не бачу тут користі для влади, але ще раз, це стратегічні плани, це програми інформаційного захисту. Тут я не розумію взагалі, як це може використати влада, але те, що вони на це можуть піти, я роз... піти, я це розумію. Тому що будь-яке безглузде рішення для нашої влади – це нормальне явище, яке нікого не дивує. Але в будь-якому випадку я сподіваюся, що ну, здоровий глузд переможе дурні ідеї. Хоч інколи повинно це робити. В будь-якому випадку уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і спостерігаємо. Вам я хочу подякувати за сьогоднішній ефір, за те, що знайшли час, можливості, все розповіли, пояснили. І головне, дякую за те, що і далі тримаєте руку на пульсі. Все буде Україна. Дякую.
Дякую вам за цікаве е, питання. І дякую українцям, які нас дивляться і аналізують, і роблять висновки, які потрібні безпосередньо їм. Ми не нав'язуємо власну точку зору, ми спонукаємо до критичного мислення.
Дякую.